Хоч і кажуть, що гроші люблять тишу, але це не наш випадок. Про економіку говоримо. Українська валюта зміцнилася. Нацбанк встановив новий курс гривні. Тепер він становить сорок одну гривню шістдесят вісім копійок за долар. Змінився і курс щодо євро. По відношенню з європейською валютою гривня зросла на двадцять шість копійок. Ну і Миколаївщина втратила майже весь врожай кукурудзи та половину соняшника через посуху. Про це повідомила міська влада. Постраждало вже близько чотирьохсот тисяч гектарів, але спека в регіоні досі триває. Зараз розглядають можливість пропуску фур з зерном в комендантську годину, ну, щоб пришвидшити вивезення збіжжя. Говоримо далі. З нами Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, як завжди, раді вітати вас.
Вітаю вас, пан Константине, вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, давайте додамо градусу. Декілька днів тому, так, в нас з вами була розмова, ми говорили про те, як зміцнення, наприклад, російського рубля – це дуже погано. Тепер в нас є новини про зміцнення нашої гривні. В чому принципова різниця? Чи слід нам хвилюватись?
Ну, по-перше, з приводу рубля, тому що там є відчуття у ринків, що дуже штучно тримають курс рубля на тому рівні, на якому він знаходиться. А отже, знаєте, є такий показник реальний ефективний обмінний курс. Тобто, коли є реальна вартість валюти і слідкують, наскільки вона відрізняється від тієї валюти, що, того курсу, що встановлено державою. І коли є відмінності, а в Росії є відчуття відмінності, то, власне, це негативно впливає на економіку. Щодо України, то у нас, в принципі, ринкова, більш ринковий, скажімо так, підхід до встановлення валюти, бо нагадую, що в Росії дуже важко робити саме ринкову оцінку валюти через те, що заборонено використання долара та євро на міжбанківській валютній біржі, а отже, курс встановлює Центробанк не за результатами торгів, а так, як йому здається, треба робити. І ось, власне, як вважають на російських ринках, йому здається невірно. В Україні ніхто не забороняв користуватись на міжбанківській валютній біржі, торгувати доларами та євро, і, відповідно, ми можемо дивитись на співвідношення нашої валюти та валюти, власне, основних валют у світі. І, відповідно, що відбувається зараз? Зараз не секрет, що відбуваються ці всі укладання угод, угод між США та Європейським Союзом, які на ринках розглядають як сигнал того, що стабілізація все ж таки буде. А отже, по-перше, не відбувається такого здорожчання євро, як це було протягом останніх місяців. Згадайте, коли і в тому числі я і в ваших етерах казав, що я не виключаю, що може бути п'ятдесят гривень за євро, що ми маємо зараз, і близько немає п'ятдесят гривень за євро. Водночас відбувається також, скажімо так, певне зміцнення долару до євро, але долар дуже сильно просів, тому зараз і по гривні ми це не відчуваємо. Тому а, якщо хтось згадує бюджет України на поточний рік, а вже ми знаходимось у восьмому місяці цього року, у нас закладений середній курс гривні а, до, до гривні до долара сорок п'ять гривень за долар. Ми розуміємо, що середній курс сорок п'ять за долар теоретично може бути, якщо ближче до кінця року буде сто гривень за долар, але і близько цього не буде. Тому е, те, що ми маємо зараз, це свідчення того, що наша валюта, вона все ж таки тримається, вона не просіла дуже сильно, водночас вона більш-менш відображає реальний стан речей, які складаються в світовій економіці. Тому ось, повертаючись до питання, в чому відмінність, що ось щодо показника реальний ефективний обмінний курс, наша гривня, вона ближча до нього, ніж російський рубль.
Пане Іване, хоча би в загальних, як кажуть, рисах, ось ці невтішні новини з Миколаївщини про втрату майже всього врожая кукурудзи та половину соняшника через посуху. І, мовляв, спека досі триває. Наскільки, за вашою інформацією, за вашими даними, за вашими очікуваннями, ми тут там зможемо всередині, там, я не знаю, там, компенсувати, наприклад, ось такі перипетії?
Безумовно, це завжди неприємний момент для будь-якої країни, не лише України, а будь-якої. Єдине, що Україна країна не мала, скажімо так. Тут географія наша рятує в тому плані, що у нас достатньо є інших територій, інших регіонів, які частково це компенсують. На жаль, частково, тому що ми розуміємо, що Миколаївщина великий південний регіон, по великому рахунку один з так спрямованих саме на вирощування цих культур, але не єдиний. І той факт, що він не єдиний регіон, це, власне, дозволяє Україні частково компенсувати. Знову ж таки, нічого доброго на, на, в цій ситуації нема, але це реалії сільськогосподарського бізнесу. Дуже багато чого залежить від погод, від можливості організувати окраплення в період посух. Тобто це вимагає дорогих технологій, які дуже важко забезпечити під час повномасштабної війни, адже вкласти гроші в те, що буде зруйновано російською атакою, ніхто особливо не хоче. Тому, на жаль, це реалії, але, повторюсь, у нас велика країна, і як частково вдалося компенсувати от ті ж приклад кавуни з Херсонщини, коли Одещина, найбільший регіон України за територією, почала їм займатися, і ми не відчуваємо брак кавунів настільки, що в цьому році, до речі, ціни на кавуни нижчі, ніж минулого року. Тобто тут завжди ми кажемо, що ціни постійно зростають, воно так і є. А ось кавуни демонструють, що ні. Не на все постійно зростає, на дещо падає. Так само і з вирощуванням окремих культур. На жаль, якщо в одному регіоні врожай поганий, це може бути компенсовано іншими регіонами, які не так постраждали від погодних умов.
Пане Іване, давайте будемо продовжувати тему допомоги. п'ятсот мільйонів доларів виділять Швеція, Норвегія та Данія для закупівлі американської зброї для України. За словами Володимира Зеленського, така підтримка від партнерів з Північної Європи стане основою для довгострокової безпеки.
Це дуже сильна ініціатива, яка значно збільшує наш потенціал захисту життя. Вчора п'ятсот мільйонів євро від Нідерландів, тепер ще рішення на півмільярда доларів. Це буде відчуватися, і це буде хорошим прикладом для інших країн НАТО, щоб посилити зв'язки між Америкою та Європою в контексті безпеки і щоб гарантувати захист від російських ударів. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Іване, тут цікавить ось такий розріз. Гроші, вони з одного боку однакові, а з іншого боку вони дуже різні. Скажіть, будь ласка, проблема доступності військових саме грошей, в чому вона полягає і як її можна вирішити?
Ну, по-перше, що ми маємо зараз на практиці, це початок реалізації цієї ідеї США про те, що давайте, вони не будуть безкоштовно давати нам озброєння, давайте це Європа буде купувати. І багато хто, нагадую, коли ця ідея проштовхувалась, сказав, що ну, де Європа візьме гроші, це ж такі значні суми, навряд чи це знайдеться. І що ми бачимо на практиці, повторюсь, що гроші знаходяться. Є Нідерланди, є країни Північної Європи. Тобто ми бачимо, що цей механізм, що США продає зброю і Європа його, його купує і направляє Україні, він працює. До речі, нагадую, що в цій угоді між США та Є С, рамковій торгівельній угоді, якраз зазначено, що є країни Є С повинні багато купувати озброєння США, і, власне, це зараз відбувається. Там не сказано, що ця зброя не може продаватись Україні. Цього нема. Тому Європа виконує угоду з Сполученими Штатами Америки і е, купує зброю, просто цю зброю дає Україні. Тому Європа через виконання, повторюю, цих пунктів, вона не отримала ті мита, які е, на початку липня казали США, що будуть. Я нагадую, що двадцять відсотків було в квітні, потім Трамп казав п'ятдесят відсотків для Європи в травні, на початку липня було тридцять, а по факту маємо п'ятнадцять відсотків для Європи. І ось, власне, часткове зменшення цих тарифів, які Трамп хотів накласти на Є С, відбувається за рахунок в тому числі того, що Є С купує озброєння і направляє його в Україні. Тобто і Україна отримує зброю, і США отримують гроші, і Є С не отримує ті мита, які могли би бути. Звісно, хтось каже, що краще задарма отримувати гроші, щоб ніхто зброю, вибачай, щоб ніхто не платив. Але знаєте, у фінансистів є такий жарт. Коли вам дають е, гранти, які не треба повертати, це означає, що вам дають гроші, щоб ви відчепились, бо вас не вірять. А коли вам дають кредити, які треба повертати, це значить, що вірять, що ви їх повернете, і зацікавлені у тому, щоб ви це зробили. Так само і зараз, коли Європа почала платити США гроші за зброю, США стала зацікавлені в тому, щоб якомога більше здавати цієї зброї Є С, відповідно, в Україні, і, можливо, це не будуть якісь старі запаси. Це, можливо, будуть нові типи озброєнь для того, щоб їх використати, бо з'явилась мотивація, а мотивація завжди важлива.
Пане Іване, давайте ще один блок новин додамо і теж обговоримо. Санкції проти Росії мають бути руйнівними. Саме тоді країна-агресорка не зможе фінансувати війну. На цьому наголосив очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга. Давайте почуємо.
Ми маємо затверджений в Європейському Союзі вісімнадцятий пакет санкцій. Він справді дуже комплексний і потужний. І тепер важливо, щоб він був синхронізований з американським пакетом. Ці санкції повинні мати руйнівний характер, щоб зламати хребет російській економіці і позбавити Росію змоги фінансувати свою військову машину. Дуже важливо, щоб ті країни, які на сьогодні найбільше купують нафти в Росії, теж відчули наслідки і припинили заробляти на торгівлі російською нафтою. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Ну і закріпимо. вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії набуде чинності вже цього тижня. Про це повідомили в Єврокомісії і додали, країни Є С нині повністю зосереджені на виконанні санкційних пакетів, які ухвалили раніше. Також триває робота над майбутніми обмеженнями, щоб ще більше тиснути на Росію. Ось така історія, пане Іване. Про всяк випадок нагадаю нашим глядачам, що ви якраз прибічник того, що е, е, перш за все Росію зруйнує її ж е, е, економіка. Е, тож, вісімнадцятий пакет ось-ось е, працює, запрацює. Е, давайте проаналізуємо. Було, стане і, власне, наслідки. Рівень максимум або рівень мінімум. Чого чекати? Реально.
Ну, так, по-перше, історичний досвід. Радянський Союз, ніхто не нападав на нього, економіка поховала Радянський Союз. Так само, як на мене, буде з Росією. Що стосується вісімнадцятого пакету. Ну, по-перше, Чому, я думаю, була певна пауза, нагадую, що вісімнадцятого липня його прийняли, а він, ось, вважайте, вже майже на всередині серпня вступає в силу, тому що треба було підготувати механізм контролю за пониженою стелею цін на нафту. Тому що якщо раніше це було шістдесят доларів, тепер це механізм підрахунку, що три попередні місяці береться середня ціна, п'ятнадцять відсотків віднімається і отримуємо цю цифру. сорок сім і шість, наскільки казали фахівці. Я не виключаю, що, можливо, були якісь перерахунки, тому фінальна цифра може бути трошки змінена. Ну, подивимось, знову ж таки, коли фінальне рішення буде прийнято і якою буде фіксація ціни. Це буде плаваюча ціна, будуть постійно проглядатись, за півроку її ще раз переглянуть за результатами попередніх трьох місяців, але така формула. Тим не менше, що важливо, що було шістдесят, стане сорок сім і шість, паралельно запроваджуються санкції щодо тіньового флоту. Це дуже важливо, бо якби не було санкцій щодо тіньового флоту, можна було встановити хоч нуль ціну на російську нафту, а Росія на сто відсотків перейшла б на перевезення тіньовим флотом, і вона б нічого від цього не втратила. Зараз все ж таки лишають вікно можливості Росії користуватися офіційними танкерами за умови, що сорок сім і шість буде ціна, але паралельно найголовніше, що почин-, збільшується постійна охота за цими тіньовими, скажімо так, танкерами. І взагалі, мені здається, що одні з умов, чому країни, які з грудня двадцять другого року, коли було запроваджено ліміт шістдесят доларів, тобто це для цін на російську нафту, були проти її пониження, тому що вони казали, що тоді ми програємо конкуренцію тіньовому флоту, і збільшення з вісімдесяти п'яти до ста п'яти танкерів цього флоту під санкціями – це аргумент, який дозволив тій же Греції, Мальті дати позитивну відповідь на ці санкції. Ми, власне, маємо вісімнадцятий пакет. Тому зараз вже його готують, підраховують і будуть слідкувати. Далі це відключення від свіфт двадцяти двох, якщо я не помиляюсь, російських банків, повна відмова від північних потоків, що є черговим сигналом російським елітам, хто думав, що може якось вдасться домовитись, що ні, не вдасться домовитись. А, і, безумовно, по Індії. Ось це, це питання, яке дуже стурбувало Індію, що в них є завод Рос-, Роснефті, і що ЄС його помічає, як Сполучені Штати Америки нарешті дали сигнал, що ми помічали, скільки ви купували у Росії нафти, але якщо раніше ми на це закривали очі, тепер все, тепер інша епоха, тепер ми будемо з цим працювати. Тобто це є певний сигнал оцієї спорідненості е, санкцій з боку Європейського Союзу та США, і тому, знаєте, таке обережне моє передбачення, що дев'ятнадцятий пакет санкцій, над яким вже працюють, він буде вже узгоджено з США, і, можливо, це будуть перші санкції, які США накладе за чинної адміністрації проти Росії. Ось, власне, тут же знову ми побачимо цю координацію, яка була за попередньої адміністрації Сполучених Штатів Америки.
Цікаво, цікаво буде спостерігати. Пане Іване, менше двох хвилин в нас лишається. Не можу не пригадати, ну, на завершення ще раз про стан російської економіки. Вартість бензину марки А І дев'яносто п'ять на Санкт-Петербурзькій біржі оновила історичний максимум. Це дані вчорашні. Перетнули вони позначку, ну, дев'ятсот шістдесят чотири з половиною доларів за тонну. Я думаю, що мало про що говорять нам ці цифри, але нас дуже тішить словосполучення «історичний максимум». Пане Іване, наскільки ситуативне ось таке формування такої ціни?
Розумієте, зараз, коли читаю, що ось удари українських дронів по російських ен пе зе не призводять до результатів, ось вам, будь ласка, практичний результат. Зростання цін, тому що дійсно є проблеми з виробництвом палива. Це насамперед удари, але це також неможливість купувати необхідні технологічні речі для російських нафтопереробних заводів, бо раніше цим займалися нафтосервісні компанії США, які через санкції вийшли з Росії. Тепер їх нема, і тепер проблема з виробництвом бензину, що серед іншого призвело до чергової заборони експорту бензинів з Росії. На всякий випадок зазначу, що минулого року експорт нафтопродуктів з Росії дав країні сорок сім мільярдів доларів США. І зараз Росія говорить, ні, треба обмежити цей експорт. Тобто ми маємо ці результати, в тому числі і результати ударів по російським ен пе зе, і це, повторюсь, відповідь всім скептикам, хто каже, що не, не до чого це не призводить, Росія швидко відновлює ці потужності. Як ми бачимо, не швидко і не відновлює.
Пане Іване, якщо ну, та, ми говоримо та, про, про певні галузі, в росіян є галузі, які ну, об'єктивно почуваються добре, ну, окрім, там, я не знаю, військово-промислового комплексу.
Мгм. А, ну, безумовно, частково це експорт вуглеводнів, але лише частково, тому що той же «Газпром» з початку року постійно говорить про дві речі. Перше, що хоче скорочувати свій штат, якщо у компанії все добре, вона наймає працівників і не звільняє. А по-друге, про те, що треба постійно збільшувати ціни на природний газ для населення, і це не зростання там на декілька відсотків. Це на двісті тридцять відсотків вони хочуть, ну поки що частково ці ціни зросли з першого липня, але це лише частково. А, тому от проблема тут є. Так що дійсно для Росії Військово-промисловий комплекс ще державні бюджетні гроші є, поки ці гроші є в бюджеті, а їх, як показує статистика Фонду національного благополуччя, стає все менше і менше. А щодо інших галузей, то тут ми маємо все більше новин про те, що переходять вони на неповний робочий тиждень, але не через те, що тут ефективність зростає. В Європі також хочуть перейти на неповний робочий тиждень через високу ефективність, а через те, що бракує власних цих грошей, через те, що результати компаній у в різних галузях, насамперед автомобілебудування будування і вугільна галузь такі жахливі, що там взагалі говорять про майбутнє цих галузей і що вони саме в цьому році можуть припинити існування. Тобто, знаєте, цей вираз «все нормально падаю», він як, як найкраще відображає стан російської економіки.
Пане Іване, а скажіть, будь ласка, ну я не знаю, ну принаймні теоретично, допомога Китаю або таке, знаєте, фінансове сприяння Росії. Наскільки Китай в змозі з урахуванням свого сучасного стану, ну, підтягувати або максимально намагатись тримати на плаву російську економіку?
І я думаю, що в самому Китаю є дискусії, тому що, знаєте, ось люблять казати в Кремлі, що вежі Кремля. А я думаю, що в Китаї, я під вежами розумію групу впливу. В Китаї також є різні групи впливу, такі як е, є проросійська, яку для мене уособлює Ван І, секретар по міжнародним відносинам Комуністичної партії Китаю і міністр закордонних справ Китаю. Він говорить, що ми повинні Росію підтримувати, ми не зацікавлені в поразці Росії у війні, і про що написала South China Morning Post, гонконгська газета. Але з іншої сторони є інші групи, які говорять, що навіщо нам так же допомагати Росії, бо давайте змоделюємо, а що буде, якщо буде крах Росії. Бо якщо Росія розвалиться економічно, то з великою ймовірністю Китай відновить свій контроль над територіями, які він втратив у війнах з Російською ще імперією на початку минулого, до речі, сторіччя, тисяча дев'ятсоті роки, тисяча дев'ятсот другий, п'ятий, тисяча вісімсот дев'яності, коли ці опіумні війни були, тоді Росія багато чого взяла. І Китай це не забув. І тому ті люди, які говорять, що не треба допомагати Росії ем, економічно, вони якраз і очікують того, що результатом економічних проблем Росії стане те, що окремі території Росії через брак коштів центрального фінансування з Москви будуть проситись до Пекіна, як то кажуть, в рідну гавань, використовуючи російську термінологію. Та ж Тува нагадує, що це була територія, власне, Китаю, а не Росії. Тому тут Китай буде ще думати, і ще ми побачимо цю боротьбу китайських вже веж за те, допомагати Росії чи ні, бо, як то кажуть, це не є спільною позицією Китаю.
Пане Іване, маємо, маємо розкіш ще пари, пари хвилин. Ось це, скажімо так, охолодження економічних відносин між Китаєм та Євросоюзом.
Наскільки, наскільки воно вплине на економіку К Н Р, відповідно на стан економік країн Європи? І чи, ну, чи зможуть обидві сторони відповідно компенсувати це охолодження?
Я вбачаю в цьому охолодженні домовленості, які були у США та Є С. Взагалі, коли Сполучені Штати Америки устами Дональда Трампа сказали спочатку про п'ятдесят днів ультиматуму Путіну, я вважав, що це не ультиматум Путіну, це ультиматум Пекіну, Нью-Делі, Брюсселю. Але якщо від Пекіна та Нью-Делі вимагали менше купувати російських ресурсів, то від Брюсселю, який також купує російські ресурси, вимагали іншого, вимагали санкцій проти тих, хто це буде робити. Тому, до речі, Нью-Делі любить казати, що ось, а ЄС також купує російську нафту. Так вони купують, але від Сполучених Штатів Америки е, було інше розуміння ситуації, вони хочуть спільних дій, щоб ЄС і США робили разом. І тому охолодження ЄС та Китай – це результат домовленості США та ЄС, бо Китай розуміє, що якщо в квітні місяці, коли США піднімали тарифи, Китай сподівався, що вони спільно з ЄС будуть тиснути на США, зараз Китай розуміє, що нічого спільно з ЄС він робити не буде, бо США, ЄС і, можливо, Японія, Велика Британія, які уклали торгівельні угоди з США, будуть спільно тиснути на нього.
Пане Іване, ми, як завжди, дуже вдячні вам за такий об'ємний, охоплюючий огляд. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами.